Привіт, друзі! А ви помітили цю красу навколо? Що змінилося в природі у квітні? Так, все квітне, розквітає. Хочу звернути увагу на цвітіння дерев. Цвітіння дерев весною починається пізніше. Це друга ознака весни у живій природі. Однією з перших серед дерев навесні зацвітає верба. Пригадайте, будь ласка, як верба називається у народі? Згадали? Це котики. Верба дуже любить воду, тому частіше росте на берегах річок та озер. Народні майстри виготовляють з верби чудові вироби. А ще першими квітнуть такі екзотичні дерева, як магнолії. Дерево з величезними білими і рожевими квітами. В нашому місті інде можна зустріти таке дерево. А ви зустрічали? А ще з найперших квітне клен. Теж досить красиво, але зовсім по-іншому. Здалеку дерево просто яскраво зелене. Такого свіжого зеленого кольору. Цей кущ неможливо не помітити. Ви його впізнали? Так, це форзиція. Дуже красиво квітне. Першими з плодово-ягідних дерев зацвітає саме абрикос. Такі ніжні квіти, символи весни і тепла. А роздивіться, як незвичайно квітне береза і тополя, і осика. В неї теж сережки. У деяких дерев спочатку з'являється листя, а потім вони починають цвісти. Це груша, яблуня, сакура. А що ж буде потім, коли дерева відцвітуть? Як ви гадаєте, діти? Так, після цвітіння у дерев починають достигати плоди і насіння. А зараз така вправа «Закінчи речення». Сьогодні я згадав, що мені було цікаво, мені було легко і мене здивувало.
Наприклад, мені було цікаво дізнатися про цвітіння дерев. Молодці, діти! А зараз я вам пропоную намалювати квітуче дерево. Приготуйте папір, фарби, пензлик і воду. Роздивіться, будь ласка, послідовність і спробуйте намалювати квітуче дерево. Може бути це яблуня чи груша, а може рожева сакура. Бажаю успіхів!